Всім привіт! Сьогодні в нас в роботі Geely M K дві тисячі восьмого року випуску, яка випускалась з дві тисячі шостого року та випускається по цей день. Встановлювалось на ці автомобілі два варіанти двигуна один і п'ять і один і шість. Та вид трансмісії – це п'ятиступчаста механіка. Ми приступаємо до роботи. Сьогодні ми встановлюємо на задню вісь проставки та пневмобалони. Перед встановленням робимо заміри. Перед встановленням проставок та пневмобалонів шістдесят два сантиметри. Задня вісь. Цей автомобіль ми робимо для наших військових. На задню вісь встановлюємо проставочки двадцять міліметрів в матеріалі поліуретан та пневмобалони. На автомобілі пневмобалони вже стояли старі, щоб їх демонтувати, прийшлось їх розрізати. Так просто їх не вийшло демонтувати. Зараз ви бачите старі пневмобалони. Так виглядає пневмобалон, встановлений вже в пружину. Якщо автомобіль не завантажений, то балон накачуємо нуль вісім, якщо пригружаємо, там один три, один і чотири для завантаження. Для зняття, е, задніх пружин, для встановлення проставок та пневмобалонів, е, потрібно підгрузити одне колесо та відкрутити кріплення амортизатора та приспустити балку. Проставка встановлюється між кузовом та, е, пружиною замість штатної резинки.
Після встановлення проставок та пневмобалонів задня вісь шістдесят п'ять сантиметрів. Після встановлення проставок та пневмобалонів провірили герметичність системи підкачки, підкачали балони, все герметично. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі внизу, підтримуйте український YouTube. До нових зустрічей, все буде Україна!